Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би розказати вам, як я варю завіси. Мій метод важкий, довгий, непростий, але я вважаю його правильним. <clears throat> Значить, що ми маємо? Ось є пара завісів: мама і тато. Я позиціоную завіси мама на дверях, ой, папа на дверях, мама на коробці. Я це роблю по ряду причин, тому що смазка не витікає е, на вулиці, коли йде перегрів дверного полотна, <clears throat> і в нас постійно є смазка в завісі. От. Якщо ми ставимо навпаки, вона витікає. От. І плюс проблеми з шариком пропадають. Е, значить, під маму я виготовляю дві отаких от пластинки під одну і під іншу. Значить, товщина пластинки п'ять міліметрів. Ширина пластинки орієнтовно вісімнадцять міліметрів. Е, довжина пластинки на один-два міліметри коротше, ніж сама мама. Під верхню частину з пальцем я виготовляю отакі от кутнички. сорок п'ятий або п'ятдесятий. Е, товщина стінки чотири міліметри. Е, їх я також вирізаю на один-два міліметри коротше, ніж приварна частина завіса. Так у вас повинно вийти. Далі вже ось наша трубочка профільна, яка буде служити завісним стояком. Вкладаємо наші підсилювачі в відповідні розміри, розмічаємо їх і будемо зараз робити під них вирізи. І ми маємо отримати ось такий результат. Наш кутничок втоплений вровень з профілем. Ось так. Ну, звісно, при обварці ми оцю частину лишню обрізаємо, викидаємо. Ось, зверніть увагу, внутрішня частина, отута, ось бачите, вона більше випилена, чим та зовнішня. Для чого це? Коли ми ставимо уголочок, у нас чотири міліметри товщина, то на цьому ось краю у нас радіа-, радіус оцей є, скруглення. Е, щоб наш кутничок стояв рівненько, оцю сторону треба на пару міліметрів більше випилювати, тобто та, що йде до дверей. Ну і обварюємо це все діло, рихтуємо і зачищаємо. Маємо отримати ось такий результат. Підсилювач змонтований, варений, все чітенько. Так, тепер ну, безпосередньо проводимо зборку каркаса полотна і вже далі будемо варити самі завіси. Після зборки каркаса беремо рівну профільну трубу, обов'язково рівно, рівну, і кладемо її Ось так. В заподлицо з нашим каркасом. Отак її підганяємо. Отут, щоб рівненько все було. Щоб воно, вона йшла строго по краю. Отак, вклали. Так, є. Можна прикрутити струбцинами, щоб вона жорстко стояла. Беремо шматочок профільної труби п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ось тут будемо робити зазор для нащільника. І безпосередньо беремо, кладемо до п'ятнадцятої трубочки нашу завісу і вклеюємо її. Так, прихватив я по зовнішній стороні. І тепер будемо починати варити з внутрішньої сторони. Чого не з зовнішньої, щоб нашу завісу не вивернуло туди. Обов'язково перед початком зварювальних робіт одіваю другу частину завіса, щоб не засрати нашу, так сказати, саму ходову е, частину завіса, щоб вона була гладенька, рівненька, без всяких, всяких включень і вкраплень. Після е, приварювання першої частини завіса е, виставляємо каркас полотна в коробці, виставляємо зазори, фіксуємо. Далі беремо зарані заготовлену нашу маму. Ось вона вже з пластинкою. Обов'язково шліфанути треба оцю сторону пластинки, бо ця сторона буде у нас лягати на коробку. І вдягаємо. І вдягаємо, ось бачимо, тут у нас є міліметровий зазор. Оце функція нашої пластинки. Підняти на міліметр підсилювач на, над коробкою, щоб не було ніякого затирання. Є. Так, а, ще забувся додати, обов'язково змащуємо солідолом або якою-небудь графіточкою, щоб у нас все було тут без питань. Змастили. Далі беремо по зовнішній стороні, ставимо прихваточку і починаємо тягнути з внутрішньої сторони. Потім з зовнішньої обварюємо. Е, рекомендація. При початку обварки завіса е, краще починати запалювати дугу з коробки, щоб у нас, не дай Боже, іскра не пройшла через завісний шарнір і там не було прихвата, бо буде біда. Для хейтерів показую сразу. Ви можете сказати, в тебе завіси криво по цьому методу приварені, там вся фігня, вони не закусять, не відкриються. Значить, дивіться, перший сйом після приварки. Ось відкриваємо. Раз, два. Все чітко, легко. Знімається, дивіться.
Раз, все на місці. Показую одним кадром, без перерива відео знімаю з штатива. Будь ласка, дивіться. Смазка всередині все є, ніякої не сажі, як деякі стверджують. Ось перший сйом. Бачите, нічого я болгаркою тут не зачищав, не тер. Ниж... Верхній завіс, нижній завіс. Ось. Ніяких не потертостей, не виямок. Тобто ви бачили, що завіса зійшла легесенько. Так що так. І все, завіси приварені. Виполіровувати я їх не став, бо ще з дверима дуже багато роботи. І моментик ще такий. При приварюванні листа, це чисто для зразка кусочок взяв. Коли листочок приварюємо, оце ж у нас підсилювач. Обов'язково, отак от, коли ми накладемо його, обов'язково приварити лист, дати точки внизу і вверху підсилювача до листа, щоб додало це жорсткості нашим, нашому полотну. Ну і по бажанню, якщо захочете, можна ще дати отут шовчик, коли приварите лист, щоб лист до завіси. Це по бажанню. Так що, сподіваюсь, відео стане комусь в пригоді. Всім гарного дня! Кому сподобалось, ставте лайк.